До 1 квітня триватиме кампанія декларування доходів, які отримали громадяни упродовж звітнього 2009-го. Головною ознакою цього процесу, переконують податківці, є створення сприятливих умов для сумлінних громадян.
Це і якісне їх обслуговування, і створення належних сприятливих умов для виконання їхнього конституційного обов'язку подати декларацію про доходи, які отримані ними у 2009 році.
Для зручності подачі декларацій податківці відкрили консультаційні пункти, а також спеціальну телефонну лінію. Минулоріч, кажуть фахівці, криза відчутно вдарила по підприємствам. Скорочували працівників, було призупинено виплати премій. Все це призвело до того, що бюджет недонаповнено. Тому зараз, наголошують податковій, своєчасність декларування допоможе отримати бажані фінанси. На це особливо розраховує вся соціальна сфера міста. Тих, хто ухилятиметься від сплати, каратимуть.
Якщо податковому органу стає відомо про факти ухилення від декларування та несвоєчасну сплату податку до бюджету, податковий орган має право згідно закону України про державну податкову службу вчинити перевірку такого громадянина і дорахувати йому податків. Але хочеться відмітити не тільки те, що податковим органом буде нараховано податок, це трактовується як ухилення від сплати податків, і громадянин несе кримінальну відповідальність.
Податківці постійно проводять перевірки по злісних неплатниках. Уже є ціла низка виявлених порушень.